Другий жереб випав Симеонові, тобто колінові синів Симеона за їхніми родами. Їхній наділ був серед спадщини синів Юди. В наділі їх були Версавія, Шева, Молада, Хацар-Шуал, Бала, Ецем, Елтолад, Бетул, Хорма, Ціхлаг, Бет-Маркавот, Хацар-Суса, Бет-Леваот, Шарухен. 13 міст із їхніми селами. Аїн, Рімон, Етер, Ашан – ще 4 міста з їхніми селами, і всі села навкруги цих міст аж до Ваалат-Беру, до Рамат-Негеву. Це було спадкоємство синів Симеона за їхніми родинами. Від наділу синів Юди взято наділ синів Симеона, бо наділ синів Юди був для них занадто великий, тому і одержали сини Симеона спадщину серед їхньої спадщини. Третій жереб вийшов для синів Завулона за їх родами. Границя їх уділу доходила до Саріду. Далі здіймалася їхня границя на захід, до Марали, торкалась Дебешету і потоку, що проти Йокнеаму. Потім повертала від Саріду на схід сонця до границі з Кислот-Табором, виходила на Даврат і здіймалась на Яфію. Звідтіль проходила на схід у напрямку Гат-Хеферу до Ет-Каціну, виходила на Рімон-Мотеар до Неа. Тоді загинала коло нього на північ, на Ханнантон, і кінчалась у Іфтах-Ел-долині. Катат, Нагал, Шімрон, Їдала та Бетлегем. Всього 12 міст було з їхніми селами. Це було спадкоємство синів Завулона за їхніми родами, і це міста з їхніми селами. Четвертий жереб вийшов для Іссахара, синів Іссахара за їхніми родами. До їхнього наділу належали Єзреел, Кесулот, Шунем, Хафараїм, Шіон, Анахрат, Рабіт, Кішіон, Авец, Ремет, Енганнім, Енхадда і Бет-Пацец. Границя торкалась Тавору, Шахціми, Бет-Шемешу і кінчалась при Йордані. 16 міст з їхніми селами.
Це спадщина коліна синів Іссахара за їхніми родами, міста з їхніми селами. П'ятий жереб випав для коліна синів Ашера за їхніми родами. До їхнього наділу належали Хелкат, Халі, Бетен, Ахшаф, Аламелех, Амад, Мішал. Границя їхня доходила до Кармелю на заході і до Шіхор-Лівнату. Далі повертала на схід сонця до Бет-Дагону, торкалася Завулона і Іфтах-Ел долини на півночі. Йшла до Бет-Емеку і на Неїєл, і виходила до Кавулу з лівого боку, на Еврон, Рехов, Хамон і Канну аж до Великого Сидону. Тоді повертала до Рами і аж до укріпленого міста Тиру. Звідтіль загинала на Хосу і кінчалась над морем, від Хелеву до Ахзіву. Ума, Афек і Рехов. Всього було 22 міста з їхніми селами. Таке було спадкоємство коліна синів Ашера за їхніми родами, оці міста з їхніми селами. Для синів Нафталі випав шостий жереб, за різними родами синів Нафталі. Границя їхня йшла від Хелева, від Елон Бецааніму, Адамі-Некеву та Явнеелу до Лакума і кінчалась при Йордані. Повертала на захід до Азнот Тавору, а звідси виходила на Хукок і стикалась на півдні з Завулоном, на заході з Ашером і з Юдою коло Йордану на схід сонця. Укріплені міста були Ціддім, Цер, Хаммат, Ракат, Кінерет, Адама, Рама, Хацор, Кадеш, Едреї, Енхацор, Ірон, Мігдал-Ел, Хорем Бет-Анат, Бет-Шемеш. 19 міст з їхніми селами. Таке було спадкоємство коліна синів Нафталі за їхніми родами, міста з їхніми селами. Для коліна синів Дана випав жереб сьомий за їхніми родами.
Границя їх наділу була Цора, Ештаол, Ір-Шемеш, Шаалабін, Аєлон, Ітла, Елон, Тімна, Екрон, Елтеке, Гіббетон, Ваалат, Єгуд, Бне-Берак, Гат-Рімон, Ме-Яркон, Ракон з округою, що проти Яфо. Але наділ синів Дана був занадто тісний для них. Тому і рушили сини Дана війною на Лешем, здобули його, побили лезом меча і, зайнявши його, осілись у ньому і назвали Лешем Дан, за іменем предка свого Дана. Таке спадкоємство коліна синів Дана за їхніми родами, і такі ці міста з їхніми селами. Як же скінчили сини Ізраїля поділ землі на наділи, то дали серед себе частину у спадщину Ісусові Навинові. Вони йому дали за Господнім велінням місто, яке він побажав, тобто Тімнат-Серах на Ефраїм горах. Відбудував він його і осівсь у ньому. Це ті наділи, що їх поділили жеребом священник Єлеазар, Ісус Навин та голови родин колін Ізраїля в Шіло перед Господом при вході в шатро зборів. Так закінчили вони поділ краю.